Міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прибули члени міської комісії та запрошені, кворум для прийняття рішення. Можемо розпочинати засідання.
Добре, розпочинаємо нашу комісію. Так, сьогодні в порядку денному три питання. Перше — про недопущення виникнення надзвичайної ситуації у зв'язку з припиненням електропостачання об'єкту ТОВ «Карпатнафтохім». Друге — про розгортання мобільного пункту незламності на вулиці Героїв України. Третє — про затвердження плану роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на 2024 рік. Чи є питання, зауваження до порядку денного? Нема. Хто за даний порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, порядок денний прийнятий. Отже, ми приступаємо тоді до обговорення першого питання щодо недопущення виникнення надзвичайної ситуації у зв'язку з припиненням електропостачання на об'єктах ТОВ «Карпатнафтохім». Чому буде перше це питання? Питання дуже критичне. Ми вже з цим питанням збиралися там 30 грудня, так? 1 січня у нас була нарада під керівництвом Конощук Світлани Васильівни, де Укренерго сказало, що воно практично на наступний день чи через день після нашої наради мало прибути в місто Калуш на об'єкти ТОВ «Карпатнафтохім», ну, щоб здійснити певні переключення з тим, щоб об'єкти критичної структури, зокрема там і очисні споруди, і цех ВІК, ну, напевно, інші там об'єкти, щоб, не дай Бог, не було техногенно-екологічної небезпеки, не мали прибути. Вони не прибули. Чому вони не прибули, нас до відома не поставили. Отримати інформацію, чому вони не виконали свої обіцянки, на жаль, ми не отримали. І маємо далі цю критичну ситуацію, коли здійснюється несанкціонований відбір електроенергії від Калуської ТЕЦ «Карпатнафтохімом», так, ну, приблизно десь так воно так називається. Ну, це є схема дуже небезпечна, дуже тимчасова. І вже маємо листи від ТОВ «Костанзи», так, що вони повідомляють ТОВ «Карпатнафтохім» про припинення постачання і щоб ми вжили якісь заходи. Ну, ситуація дуже критична. Наша основна задача, звичайно, що ми на місцевому рівні, ну, не можемо здійснити певні там дії, так, але ми повинні, ну, як мінімум кричати гвалтом, так, що треба терміново щось вирішувати, ще раз звертатися до всіх уповноважених органів, які є уповноважені відповідності до закону, до критичної інфраструктури, це стаття 14, де чітко прописаний перелік органів, які повинні забезпечити нам захист об'єктів національної критичної, об'єктів критичної інфраструктури. І тому ми це зібралися, щоб ще раз все ж таки проговорити цей лист, який нам ТЕЦ направила. На жаль, представники ТЕЦ не прийшли, хоч їх повідомляли, але прийшов керівник, перший заступник генерального директора ТОВ «Карпатнафтохім» Василь Владиславович. Ми вам надамо слово пару слів сказати та сказати по цій ситуації. Будь ласка.
Слава Україні! Доброго здоров'я.
Андрій Миколайович, після того, що ви вже озвучили, я не знаю, що мені доповнити, ви вже все сказали. Ну, тим не менше, на адресу Карпатнафтохім 5 січня поступив лист від Калуської ТЕЦ, я не буду називати довго її назву, тепер просто Калуська ТЕЦ, щодо припинення постачання електроенергії на ряд об'єктів Карпатнафтохім, в тому числі і тих об'єктів критичної інфраструктури, це очисні споруди і цех водопостачання і каналізації. Відповідно, на основі цього листа ми звернулися до органів влади, вкотре, що, значить, у нас ситуація доходить чим раз тим ближче до так званого часу Ч. Ми розуміємо, що якщо не буде якихось, ну не знаю, вирішено питань, ми можемо дійти до тої ситуації, що дійсно доведеться вже припиняти це електропостачання. В свою чергу ми неодноразово вже зверталися всюди, і в тому числі обговорено було питання із енергопередавальною організацією «Укренерго» і з енергорозподіляючою організацією «Прикарпаттяобленерго». Тим не менше, у нас ситуація залишається станом на зараз незмінною. Живлення підстанції ПГВ-32 ТОВ «Карпатнафтохім» від мережі «Укренерго» підстанції 220 110 35 відключено повністю обезживлено. Ми зверталися для того, щоб вирішити це питання, також і до ряду енергопостачальних організацій, потужних, які зараз є в Україні. Значить, станом на зараз всі енергопостачальні організації в силу певних обставин, ну, в першу чергу, то, що ми говорили вже неодноразово по фінансовому стану нашого підприємства, значить, нам було відмовлено. Не маючи електропостачальної організації, ми не можемо продовжувати рухатися далі в плані стабільності. Значить, крім промислової площадки, крім оцих критичної інфраструктури, ми озвучуємо неодноразово ситуацію щодо ряду вибухопожежно-небезпечних речовин, які зараз є в товаристві. Вони також, їхній стан є під загрозою. Ну, в плані техногенної екологічної ситуації. Також я хочу ще додати, що станом на сьогодні, починаючи з 27 січня, перепрошую, з 27 грудня минулого року, Прикарпаттяобленерго нам повністю обезживило в частині електропостачання об'єкти Чечвинського водосховища. Ми всі розуміємо, що це за об'єкт, неодноразово в цій залі і всюди обговорювалося щодо необхідності стабільності забезпечення електроенергії цього об'єкта.
Ми <clears throat> шукали і знаходимо різні варіанти. Станом на зараз, виходячи з морозів, ми задіяли наш генератор, який у нас є на водосховищі, але потрібно зрозуміти, що цей генератор – це є, будемо говорити так, механізм непостійної дії. Це є генератор для так званих регламентних робіт тимчасових у випадку відключення зовнішнього живлення електропостачання. Так як у нас зовнішнє живлення електропостачання відключено постійно і стабільно, і опломбовано роз'єднувач в цьому плані, ми не можемо увімкнути стабільне живлення. Тим не менше, з допомогою генератора ми проводимо регламентні роботи по маневруванню затворами шлюзів верхньої греблі. І таким чином, в цей час, коли зараз низькі температури, ми свого роду рятуємося. Наскільки вистачить його і як буде ситуація далі, сказати важко. У мене все.
Добре, дякую. Є питання до Сергія Ярославовича? Так, будь ласка.
Можна таке запитання, даруйте, я медик і фактично мене розумію всю ситуацію загрозливу для населення нашого, мешканців як нашого міста, так і прилеглих, скажімо, територій. В разі припинення роботи генератора, я так розумію, що Чесницьке водосховище ви змушені будете, яка там далі, шлюзи підняти, і це буде якісь загроза повені і так далі.
Дивіться, значить, я зрозумів питання. В цій ситуації, якщо поки морози, якщо генератор, не дай Бог, вийде з ладу, ми не зможемо проводити маневрування затворами. Відповідно, ці затвори просто примерзнуть. І коли буде відлига там, чи льодохід, чи повінь, ми просто не зможемо нічого зробити в цій ситуації. Ми обумовлювали в попередніх зверненнях, що загроза може бути в затопленні як верхніх населених пунктів по ходу Чечви, так і знизу, в Рожнятівському районі.
Є ще питання, Сергій Ярославович? Добре, нема. Тоді давайте ми тоді обговоримо, я так дивлюся, протокол читаю, так? Перше, якщо ми... Все, дякую, Сергій Ярославович, так. Якщо це ми будемо визнавати, що це може привести до виникнення надзвичайної ситуації регіонального рівня, то чому ми не пишемо, що ми не будемо просити, щоб провели обласний ТЕБ та НС? Обов'язково, тому що після нашого, тому що це може бути загроза ж не тільки для Калуської громади.
Ми записуємо.
Не дай Бог стануться там викиди там різних небезпечних газів, так, чи, наприклад, ми можемо, не дай Бог, забруднити Дністер, так, чи ми можемо, наприклад, припинити постачання газу на інші громади. Тобто це не тільки нашого місцевого рівня, так, однозначно треба скликати обласний ТЕБ та НС. Це обов'язково на це треба якраз впливати. Далі. Ми говорили про те, що є закон про критичну інфраструктуру, де чітко визначений перелік, стаття 14 об'єктів, кого маємо повідомляти. В протоколі чомусь цього нема.
Ми перелік додамо розсилки додатком до протоколу.
Ви написали, ви лише ссилаєтеся на якусь постанову 1109 Кабміністру. Я ще раз кажу, треба було уважно вивчити, тому що у нас є чітко закон про критичну інфраструктуру, куди ми повинні подавати. Юристи мали опрацювати це питання. Чому не опрацювали?
Ми опрацьовували з Юрієм Володимировичем, ми розмовляли на рахунок того.
Ні, ви до цього опрацьовували. Ви дуже хороший лист написали на РНБО, ви то до цього вказали. Тут в протоколі ТЕБ ТНС це не вказано. Тобто обов'язково доключити відповідності так само до суб'єктів захисту критичної інфраструктури, яке визначено статтею 14 Закону України про критичну інфраструктуру.
Відповідно до закону України.
Це важливо, тому що в нас має бути повід, що ми маємо написати саме ці структури. Тобто вони вже визначені законом, не ми собі придумуємо, а законом визначено. Це є Служба безпеки України, це є Кабінет міністрів України, це є Рада національної безпеки і оборони України. Тобто все там чітко прописано, куди ми повинні звертатися. Ми це робили, але в протоколі ТЕБ ТНС треба все вказати обов'язково. Так що будете як доповідати, обов'язково це потім треба буде, донести всі ці певні зміни. Я щось хотів сказати, забув. Згадав. По районній військовій адміністрації є хтось присутній?
Ну, повідомляли, так?
А ви запрошували? І що, ніхто не прийшов? Тобто районній військовій адміністрації не цікаво, що твориться в Калуші?
Я Гаврилюку повідомляв.
Ну, якось дивно. Ми звертаємося зараз до обласної військової, а районної тут нема.
І порядок денний.
Ну, давайте і до районної звертаємося, щоб районна провела ТЕБ ТНС. Ну, не може бути Калуш один воювати, розумієте, за громаду. Ну, все-таки це є державні структури. Державні структури повинні в першу чергу зараз втрутитися в цю ситуацію, тому що закон чітко визначає, що державні структури є суб'єктами захисту критичної інфраструктури. І тут, виходить, б'ємо всі горохом об стінку, а ті, що мають би приймати рішення або писати певні звернення, їх тут нема. Вже тиждень чекаємо від Укренерго інформацію, від когось. Ну нема нічого, ну так теж ж не можна. І чому ми якраз, ну тобто, я розумію, не дай Бог станеться ситуація, будуть потім шукати винних, хто що не зробив, ну цього не повинні ми допустити. Звертаємося до всіх, ще раз кажу, тут вже не та ситуація, що ми повинні там тримати якусь страусину позу і нічого не робити. Ситуація надзвичайно критична, які там є підводні каміння, ми не розуміємо, чому вони виникають, чому нічого не вирішується, ніхто не приїжджає. Це рівень РНБО, раз ми тут не можемо вирішити. І Карпатнафтохім, я так знаю, що не може вирішити, тому що він теж, ну, все, зараз ТЕЦ відключить і все, що вони будуть робити? Проблема страшна. Так, по першому питанню немає нікого, там пропозиції, зауваження, обговорення.
Я ще
Так, Наталя Олександрівна, будь ласка.
хочу попросити написати, надіслати протокол звернення і проінформувати також, крім Міністерства охорони здоров'я, наш місцевий департамент охорони здоров'я, бо дійсно ситуація буде виникне критична як з боку різкого погіршення санітарно-епідеміологічного благополуччя нашого населення і зважаючи на те, що буде припинене водопостачання і водовідведення, наші лікувальні заклади, в тому числі інфекційне відділення, ми абсолютно не зможемо працювати, ні надавати допомогу мешканцям в разі виникнення надзвичайної ситуації з боку загострення інфекційних хворіб, а також ми змушені будемо переводити Наших пацієнтів в інші заклади області, а зважаючи на те, що в нас на сьогоднішній момент лікується більше 500 пацієнтів, в тому числі і пацієнти військовослужбовці проходять у нас лікування. Наш заклад є другим в області по кількості військовослужбовців, які проходять лікування. Тому це, я вважаю, що треба повідомити Департамент охорони здоров'я, тому що як організувати переведення пацієнтів та надання медичної допомоги в цих умовах, це теж дуже, дуже, дуже складна ситуація.
Це взагалі, ви самі розумієте, що не дай Бог це станеться, тобто медичні заклади, школи, садочки працювати не будуть.
Доведеться закрити.
Це біда. Точно цього не можна допустити, вже треба працювати на випередження, щоб не допустити до такої ситуації, якої ми потім просто вже фізично найближчі там місяці точно не вийдемо. Так, добре, тоді приступаємо до другого питання про розгортання мобільного пункту незламності на вулиці Героїв України. Василь Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні присутні, ну це в порівнянні з першим питанням це навіть можна не озвучувати, тому що це не є проблематика, тобто в зв'язку з низькими температурами, які зараз настали, ну і було зініційовано мною, також голова міста підтримав, на вулиці Героїв України розгорнутий пункт, мобільний пункт незламності для надання допомоги людям міста Калуша, які будуть потребувати. Відповідно, протокольному доручення попросив Романа Анатолійовича дати доручення певним службам. Основні, скажімо, заходи, які стосуються розгортання, обслуговування, надання там допомоги, чергування, це все береться в ДСНС, районне управління Калуша. А такі моменти там десь по забезпеченню теж просив доручити службам, щоб ми цей період пройшли, ну і надали людям допомогу, ті, які її потребують. У мене коротенько все.
Добре, є питання по другому, Василь Миколайович? Нема. Добре, дякую, Василь Миколайович. Там по дровах вирішили питання, так? Все добре.
Там практично вирішено по всіх, ми вже все розгорнули, там доводки досить оперативно спрацювали.
Так.
Я всім, всім дякую, хто долучився.
Добре, добре, дякую. Так, ну і останнє питання про затвердження плану роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на 2024 рік. Будь ласка, Андрій Юрійович.
Добрий день.
Тож, відповідно до положення про міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, план роботи комісії затверджується засіданням даної комісії. Всі пропозиції щодо включення в план роботи на 2024 рік було зібрано від членів міської комісії та враховано при формуванні даного плану. План розісланий членам міської комісії з питань ТЕБ та НС на електронні адреси, тому пропонується прийняти рішення про його затвердження і виконання даного плану під час роботи у 2024 році.
Так, є питання до проекту? Нема. Тоді давайте зачитуйте протокол. З зауваженням, що ми озвучувати обговорення.
Добре. Отож, протокол номер 1 позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 9 січня 2024 року. Слухали про недопущення виникнення надзвичайної ситуації у зв'язку із припиненням електропостачання на об'єктах ТОВ «Карпатнафтохім». До Калуської міської ради звернулось керівництво ТОВ «Карпатнафтохім» із листом від 8.01.2024 року за номером 16, в якому повідомило про те, що філія Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза» повідомила товариство про припинення електропостачання об'єктів товариства, зокрема відповідних цехів та підстанції. Я вже преамбулу не буду всю зачитувати, бо вже доповідав керівник і ви, Андрій Михайлович, озвучували. Отож, за результатами доповіді і з урахуванням їх обговорення з метою забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення Калуської міської територіальної громади та недопущення виникнення надзвичайної ситуації комісія вирішила: перше, інформацію доповідача щодо ситуації, яка склалась на ТОВ «Карпатнафтохім», прийняти до відома. Другу, ситуацію, пов'язану із припиненням електропостачання на об'єктах ТОВ «Карпатнафтохім», яке надає послуги філії Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза» та КП «Калуська енергетична компанія», вважати такою, що може призвести до виникнення надзвичайної ситуації регіонального рівня та викличе соціальну напругу серед жителів Калуської міської територіальної громади. Третє. Підготувати та направити звернення голові Івано-Франківської обласної військової державної адміністрації та голові Калуської районної військової адміністрації щодо розгляду даного питання на засіданнях регіональної та районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Термін виконання до 10.01.2024 року. Наступне. Управлінню економічного розвитку міста Калуської міської ради спільно з управлінням з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради підготувати та направити звернення Суб'єктам національної системи захисту критичної інфраструктури, які визначені секторальними та функціональними органами відповідно до Закону України про захист об'єктів критичної інфраструктури статті 14 та Постанови Кабінету Міністрів України від 09.10.2020 року за номером 1109, а саме направити дані звернення до Міненерго, Мінрегіонбуду, Міністерства.
Ну, там є великий перелік, тобто, ну, то все, що визначено, всі відправляють, так?
Там великий перелік. Так, ну згідно з переліком.
Згідно з переліком, який визначений.
Термін виконання 10.01.2024 року. Наступне, п'яте. Управляючим компаніям ТОВ «М-Монтаж», Теплодім, керівникам ОСББ, керівникам закладів соціальної сфери, керівникам підприємств, установ та організацій у разі відсутності подачі теплоносія в системі централізованого теплопостачання та при пониженні температури зовнішнього повітря вживати заходи щодо зливу води із систем теплопостачання відповідно до рекомендацій оперативного штабу із забезпечення сталого проходження опалювального сезону, організації упередження аварій та проведення оперативних відновлювальних робіт на об'єктах життєзабезпечення Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період 23-2024 років. Термін виконання у разі відсутності подачі теплоносія при мінусових температурах. Наступне, шосте. Директору КП «Калуська енергетична компанія» у разі необхідності запроваджувати графіки подачі водопостачання абонентам громади. Термін виконання у разі необхідності. Наступне, сьоме. Керівникам медичних закладів, закладів соціальної сфери, керівникам підприємств, установ та організацій забезпечити запас питної води у підвідомчих закладах та скоригувати їх споживання. Термін виконання у разі необхідності. Наступне. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради розрахувати та організувати забезпечення підвозу та розливу питної води жителям громади. Термін виконання у випадку необхідності. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання залишаю за собою. Слухали друге.
А ми ще забули дописати, що в разі потреби так само, те, що ми на попередній комісії говорили, так? Ну, якщо не буде водовідведення, то це розрахувати потребу, заключити відповідні договори, так, розрахунки біотуалетів, організувати викачку цей.
Може, прийняв. Я зрозумів.
До речі, ми будемо кашку, куди ми то будемо возити? Тож питання.
Андрій Михайлович,
Відповісти, куди будемо вивозити всі ці стоки. Так.
Франківськ або Львів. Я сьогодні опрацьовував це питання.
Ну, дивіться, але це по договору, там шалені кошти. Є у Львові компанія, яка має в наявності туалети і, відповідно, має техніку, якою вона буде це відкачувати.
Та я розумію, що ми собі таке пишемо.
Якщо наші очисні не працюють, найближче місце це є франківські очисні або львівські очисні.
Ну, уявляєте, що таке возити туди?
Але це є 1500 гривень за обслуговування одного біотуалету на день. Ну, нам для Калуша на один день потрібно 1000 туалетів. Це такий від 350 це мінімум, 350.
Тобто це разом 1000 гривень, що вони забирають і Франківськ везуть, так?
1500 гривень це то, що вони обслуговують туалет, забирають його.
1000 туалетів в день, це скільки виходить?
1,5 мільйона.
Мільйон, 1,5 мільйона гривень.
Обслуговування всіх туалетів за один день.
Дешевше трубу провести в Франківськ та <laughs> напряму.
За день нагально.
Там жарти жартами, але такі реалії, що може нас чекати, якщо це питання не буде вирішено. Це треба озвучувати. Так.
Дозволю. Значить, управлінню житлово-комунального господарства Калуської міської ради у разі потреби здійснити розрахунок потреби
Ні, розрахунок вже здійснений, вже тисячу сказав.
щодо забезпечення. Ага.
Тобто в разі потреби закупити туалет і забезпечити відвіз фекальних стоків в найближче місце, де можна. А куди села? А Новицька громада де вона?
Ні, ну в них є туалети такі, стаціонарні.
Свої.
Свої туалети.
Може, легше замовити таке.
А Долина, Козелина, що немає села, немає своєї частини. Ладно, добре, вже потім поговорю. Дай Бог. Продовжуйте.
Наступне слухали друге. Про розгортання мобільного пункту незламності на території Калуської міської територіальної громади. За результатами доповіді та з урахуванням обговорення комісія вирішила: перше. Калуському РУ ГУ ДСНС в Івано-Франківській області розгорнути мобільний пункт незламності на вулиці Героїв України з 9.01.2024 року та забезпечити надання послуг жителям громади відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 17.12.2022 року за номером 1401. Термін виконання з 9 січня 2024 року. Друге. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради забезпечити мобільний пункт незламності продуктами харчування. Третє. Охорону громадського порядку в районі розгортання мобільного пункту незламності забезпечити силами відділу муніципальної інспекції управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради та Калуського РВП ГУНП в Івано-Франківській області. Четверте. Комунальному підприємству «Міськсвітло» забезпечити підключення мобільного пункту незламності по вулиці Героїв України до системи електроживлення. Термін виконання 09.01.2024 року. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання покласти на Гільтайчука Віктора Вікторовича.
Слухали третє. Про затвердження плану роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на 2024 рік. За результатами доповіді та з урахуванням обговорення комісія вирішила: перше. Взяти до відома інформацію доповідача про роботу міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Друге. Затвердити план роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на 2024 рік згідно з додатком. Третє. Відповідальним виконавцям за підготовку матеріалів на засідання комісії подавати управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради до 20 числа місяця, що передує місяцю, в якому передбачається розгляд питання, інформаційно-аналітичні матеріали та пропозиції до проекту протокольного рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Четверте. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання покласти на управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. Проект протоколу зачитано.
Олександр, ну, але дійсно, якщо стається в лікарні, що робити, коли люди не мають можливості вийти на вулицю взагалі?
Ну, ми тоді вимушені будемо повністю припинити планову госпіталізацію. Всі потоки пацієнтів <laughs> скеровувати в інші заклади області. Але питання, куди переводити наявних людей, ті, які по цьому це керівникам медичних закладів, я навіть не знаю, треба розробляти план.
Ні, ну дивіться, ну воду таке, що там забезпечено, так? Там подача, але мене більше цікавить водовідведення.
Ну то от, власне,
Ну, якщо тут якісь біотуалети в місті, що, ну, це все рівно майже нереально, але якісь є ситуації. Чи у вас є такі ситуації? Тому що все ж таки розумію, що пацієнти, ну, ви там з палат не заберете, що не на вулицю ходили.
А ми на них розраховували 8 штук.
І лежачі, і...
Та є, може, якісь ПНС,
Врізати койку зробити.
Андрій Михайлович, ми на них передбачили 8 туалетів.
що
На 1000 туалетів на всіх.
А куди ви їх поставите? Де поставити туалет?
Біля
Но.
Між поверхами?
лікарні?
Андрій Михайлович, ну то в нас не залишиться,
Ні, ну біля лікарні.
Так я за то і питаю, ну, розумієте, чи фізично там буде можливість?
виходу десь.
Ну, біля лікарні, а далі так як ну, санітарки, я так розумію, так як.
Ну, а як ви, ну, от людина лежить з запаленням легень, куди ти біля лікарні вона піде?
Так.
Ну, Андрій Михайлович,
Не ходячі.
Не ходячий там, ну, там є свої механізми,
Ні, не ходячі мається на увазі, що його вивозити
так.
як він не ходячий, це зрозуміло.
на каталку.
Мене більше цікавить, які, що там діти не мають права на вулицю вийти, різні там запалення, ковід зараз іде, тобто людина практично не зможе вийти на вулицю.
Андрій Михайлович, ми програвали різні ситуації, там є.
У вас є, так? Тобто є такі плани різні, так, щоб ми для себе теж собі.
Ну, не ходячий, він іде на себе таку койку, не собаку сюди, завтра сюди знести.
У нас ми конкретизуємо ці речі, по можливості випишемо, будемо далі зв'язуватися з департаментом охорони здоров'я, куди цих пацієнтів перевозити. Але це питання, тому що далі, як лікарні не будуть працювати, це неможливо буде ні заробити послуги, ні отримати кошти від НСЗУ, і це взагалі люди залишаться без роботи і взагалі. Це як, ну, медична галузь, напевно, то буде найгірша катастрофа.
Ну, та тут, мабуть, надія не в тому, що воно буде на рік, на пів. Тут питання в тому, що от сьогодні не стало, і що ви з тими людьми сьогодні будете робити?
Ну, але у них немає ПНС, напряму вони зразу прямо чекають. У них ж немає окремо. Тут якраз такі питання, що це взагалі надзвичайно практично.
Воно не вирішиться питанням переведення їх в інші заклади за день, за годину.
Ні, щоб ми просто знали, що таке звертатися, бо тут ми точно визначимося, так, що, ну, що ми вже повідомляли, так, відповідні там департамент охорони здоров'я, що така є небезпека, щоб вони вже ну, наперед готувалися, якщо не дай Бог станеться, що десь переводити пацієнтів. Вже так само вони повинні розуміти.
Так, можливо, рішення ТЕБ та НС і варто домовити, то, щоб повідомити департамент охорони здоров'я, ми це просили вказати, але також, напевно, та узгодити регіональний план, ну, переводу пацієнтів в разі виникнення надзвичайної
Та там воно є в списку, я записав.
Департамент повідомлений ще за першим засіданням, що можливо така
ситуації до інших медичних закладів.
Дивіться,
ситуація.
Але план має бути, кількість місць.
то, що ви повідомили, в мене таке враження, що просто, ну, не взяли серйозно всю критичність ситуації, так?
Так.
То ми ж так цілий тиждень розказуємо, яка це критична ситуація, що це не просто так, от там візьміть собі очисні, що там збільшить тарифи, це, ну, ситуація не вирішить. Це дуже критична ситуація, яку треба вже вирішувати. Якщо ми, ще раз кажу, я згідний, що ми тут на своєму рівні не вирішимо, на рівні області не вирішимо. Треба підніматися на вищий рівень, мінімум рівень РНБО. От куди в першу чергу треба кричати. Ми якраз і хочемо достукатися, щоб, ну, є там певні там, ну, моменти, можливо, якусь треба зміну в закон, цьому, якісь постанові Кабміну зробити, щоб Карпатнафтохім назад міг увійти в ПОН, поки там ті напрямки всі, ну, роботи йдуть. По такому треба рухатися, тому що все це решта якийсь глухий кут. Тобто вони не можуть договір заключити, тому що у них немає коштів на рахунку, а ніякий поставщик електричної енергії з ними не може працювати, якщо навіть аванс не виплачують. Так? Тобто є, ну, безвихідна ситуація конкретно для них, і нам треба з тої ситуації вийти. А вийти треба на рівні конкретних міністерств і Ради національної безпеки і оборони України. От до чого ми маємо достукатися. Бо це якраз основний наш меседж всіх тих наших нарад. Є ще питання? Нема. Добре. Тоді хто за даний протокол з тими всіма змінами? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, добре, протокол всі підтримали. Давайте терміново готуйте зміну, готуйте терміново всі ці листи, щоб вони якомога оперативніше відправили по електронних засобах зв'язку і зразу мені всі вихідні номера теж дасте, щоб вони то слухавці робили. Все, всім дякую тоді.